На думку Р. Осташа, давньоукраїнське ім'я Манець утворено від праслов'янського імені Манислав, де в препозиційній частині виступає дієслово манити, що означає приваблювати, зваблювати, принаджувати, або ж від старопольського маномір. Також можна звернути увагу на ім'я Мань, яке згадується в акті від двадцять четвертого вересня тисяча чотириста двадцять дев'ятого року з Молдови. Інша версія походження імені Манець вважає його суфіксальним утворенням від календарного імені давньоєврейського походження Мануїл. В Україні ім'я Манець починає фіксуватися з середини шістнадцятого століття. Наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році зафіксовані Манець Завалевич у місті Чорнобилі, Манець Сульженко та Манець Кощин у місті Черкаси, а також Манець Андревич у місті Мозир. У тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році ім'я Манець також зустрічається. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році ім'я Манець мали два козаки війська Запорозького. Схожі на Манець імена Данець, Мазець, Малець, Минець, Ранець, Галець, Донець, Милець, Нинець, Радець, Талець, Фалець.